Всім привіт! Сьогодні у нас такий невеличкий влог. Будемо розпаковувати нашу посилку з Німеччини. Нам дівчата переслали новорічні подарунки, трішки новорічних продуктів. Хочу вам показати, що нам зазвичай передають. Ми також відправляємо на Німеччину подарунки, але це будемо робити трішки пізніше. А зараз зробимо саме розпаковку того, що нам приїхало від дівчат. Покажемо, як це все відбувається. І будемо прикрашати разом з вами ялинку. Тому давайте погнали піднімати собі новорічний настрій. Будемо дивитися, що ми там назнімали. Марк уже весь в очікуванні. Да? Зараз нам розпаковку робити, правда? Віка прислала нам з Німеччини аж 3 коробки. Віка з Настю, точніше. Зараз будемо все розпаковувати. Марк вже в очікуванні, бо знає, що йому наприсилали кучу всього. Та він чекає, поки ми це все будемо розпаковувати. Нам перед цим що Віка ось такий чемодан передала, там великі кіндери, залишилось 3, бо один ми вже розпакували. Потім зробимо ще повністю розпаковку, ще покажемо його. А тепер час розпаковувати ось ці коробки. Огромні. Будемо дивитися, що там, да, Марк? Да? Ще одна. Тяжкі такі, це кошмар. Мільярд за пересилку, мабуть, віддали. Ці дівки. Яку першу розпакую покажу? Ось цю?
Да.
Сядь, Марк, на ту сторону, тебе було видно. А запакували. А напакували. Так, це моїй мамі, я тримаю куртка, яку вона там залишила, будучи в Німеччині. А тут речі. Ти не влізла. Так, спокійно, Марк, спокійно, успокойся. Також мамині речі. Подожди, Марк, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно, заспокійся. Заспокійся, заспокойся, заспокойся. Все спокійно, зараз все буде. Так, це Віка, я так розумію, мамі моїй. <laughs> Я не знаю, чи це мені потрібно. Це дітям сіль для ванн німецька. Ви таку любите, якась там, мабуть, різнокольорова блискуча, тому що завжди відправляю все блискуче. І ще такий якийсь. Також. Думаю, що сіль для ванн. Це також для ванн якесь.
Ерунда. Це наші улюблені булки, вони такі смачні, смачні, вони м'ягенькі, такі прям молочні-молочні. Таке відчуття, що вони чимось пропітані якоюсь пропіткою. Це моєму Лавруші крем. Ось такий ми завжди беремо крем. Нам відправляють його, тому що в нього тріскається шкіра, а ось тільки ось цей крем може нам допомогти. Так, Марк вже не може дочекатися тут. Гаррі Поттер. Лего. На, твоє. Мені носки. Довгі такі, як я заказувала. Печиво. Звісно ж, шоколадки. Це, до речі, Вікі я казала, не відправляти шоколаду взагалі. Взагалі не відправляти. Але Віка все одно не відправляла. Вот. Ще шоколадка, ще шоколадка.
Это что за шоколад одиниц?
Отака шоколадка.
Одиниц.
Отакі цукерочки. Це що це таке? Це Ріто Сейлі, мабуть. Чоловічий. Марк, забери трішки коробку, вона заважає. Потім це явно моїй мамі, тому що це колбаса, бо я на Віку сварила, сказала, ковбаску мені не відправляти. У нас є ковбаска тут. Також сир. Ще ковбаска. А це мені, я люблю цей от паштет німецький. У нас такого немає, але він дуже мені смачний. Дві штучки викончила. Це Віка щось, це таке, я розумію, мамі якісь речі. Сир. Ну, ось такий сир я люблю, я собі свисну. Тут що таке? Це якийсь крем для рук.
А те?
Ще сир. Французький. Ще сир. Це, я так розумію, Лавруші на день народження. Ось такий трак.
Я тоже его хочу.
А, <laughs> і ще сюди. А, тяжко достати. Сир. Теж брі. Да, чи що це таке? А, це дорблю, sorry. І думаю, Лаврентія буде сьогодні тисячу емоцій. Що, першу коробку ми розібрали. Тепер будемо другу. Ось цю матник. Ти сидиш. Що це таке? Давайте розпаковувати.
Скинув
Ага. Так. Це що таке? Тоже хотів.
А, то такий мультик, я його бачив давно.
Це, я так розумію, це вам на Новий рік. Да? Це вам на Новий рік.
Так, це.
Від Насті з Вікою.
Ну, та я знаю, ми такий мультик дивилися. Це з мультика.
Там було таке в мультику?
Да, це з мультика Hot Wheels.
І ще одна залишається.
Сердечко.
Да, ну точно така коробка, бачиш. Так, одну.
Одинички, колочки. Можна одиничку?
Мікрофон торчить. Так люблю, коли ці волоси починають тако падати, мікрофон мені робити.
Так. Блін, це коробки, боже.
Мама, сосиска, лисичка.
Постав, це бабушки. Так, це що це таке? Це теж бабушки, я так розумію, кофта. Це щось мені, якийсь гель, подивимось. Це що це таке? Щось від Міша. Не знаю, що таке, треба ще розібратися. Теж щось не знаю, треба розібратися. Це переводчик. Маска для волос. Мило Віка напакувала. Це бабушки, я так розумію. Це якісь вона речі. Тоже. Тоже якісь речі. Це що таке? Якийсь сувенір з Гамбурга. Все понятно. Духи. Бабара капсули. У мене ще ті не закінчилися. Це щось теж непонятно, що це таке. Майка з H&M. Ще мило. Пудра. Туш. Так. Це, я так розумію, щось мені, судя по всьому. З Діорчика. Там де розпаковка. А, тут туш, масло, я так розумію, румяна і косметичка. Далі дивимося. Якийсь крем теж. Ось саме головне. Ти довольний? Почекай, зараз буде розпаковка. Давай дождемося Лаврентія і разом з ним будемо розпаковувати. Чуєш, нам по-німецьки говорить? Гріфіндор включи. А ну-ка.
Gryffindor!
А ну-ка, ще раз давайте.
Und Slytherin wird dich auf den Weg zu wahrer Größe bringen, daran besteht gar kein Zweifel. Serpeverde ti aiuterebbe sulla via della grandezza.
<laughs> Прикольно?
Піца.
Піца, каже, на. Піца.
Да, Антон піцу каже.
Так, це мені теж.
Не.
Рітос новий. Ми таким ще не користувалися, бо ми не знаємо, який це. У мене Рітос, Віка мені вже надарила, нема тебе складати просто. У мене стільки тіла немає, щоб вимащувати стільки кремів. І адвент з желейками. Харібо. Мішки. Оце буде тисячі емоцій. До речі, в мене вистачає сили волі не давати дітям це відразу. Тому в нас були перед цим вже адвенти кіндера. Кожен день тільки по одній ячейці, все. Більше не можна. Тому діти це в курсі, що одну, а наступну на наступний день.
І ще якийсь крем. Все, ось така розпаковка. Зараз буду завозити бабусі ці всі ковбаски і шоколадки, які вона передала саме для бабусі. Рітуал взагалі вважаю однією з найкращих косметик для тіла, от чесно. Зараз би ще мати якусь руку. Мені потрібен штатив взагалі. Де його взяти? <laughs> Потрібно якось купити, тому що це вже без штативу тяжко. Так, а тепер розпаковка. Якась книжечка. Це що таке? Це щось, я так розумію. А, це мило. Це пінка для душу, це свічка і крем для тіла. Ось така краса. Ой, він так пахне, ви собі навіть не уявляєте. Я вже аж сюди просто чую. Так, і ось це я вже почти розпакувала. Тут ось така от гарненька косметичка. І в ній, зараз, бо тяжко. Так, і в ній робимо розпаковочку. Ось це. Це рум'яна, яке я говорила, це туш і масло. Я думаю, що в мене Віка питалася за масло, чи в мене немає? От і все. Я все зрозуміла, чому вона про це питалася. Ну і що, Марк показує, яка вона? А ну-ка одягни на себе. <laughs> Ну, нажимай, що. Гріфіндор, чув? <laughs> Прикольно. Коротше, всі в подарках. Марк уже складає добі. Марк уже так багато сложив сам. Зараз поможемо книжку поставити. Диви, як круто. Ще торт, да, треба?
Да, диви, тут якщо ти не хочеш, то все одно робити то.
Мені те.
Да? Ну, зробиш, хорошо.
Да.
І давайте розпакуємо по одній ячейці цього адвент-календаря. Просила Віку, щоб шоколада не було, і вона тому жалейка. Одиничку, одиничку шукаємо. Перша одиничка. Тут по черзі треба. Це не такі, як кіндер ви розпаковували. Шукайте одиничку, відкривайте одиничку. Де один? Де цифра один?
Один.
Відкривай. Ти теж себе, Лаврентій, відкривай. Вот воно. О, де Марк пропихнув.
Що одинички?
Давайте дивимось.
Маленькое количество. Что за маленький?
Тому що кожен день по чуть-чуть. О, Лаврентія синя, в тебе рожеве. Прикольно. Все, а завтра буде друга. Окей? Я тепер забираю, завтра буде друга.
Папа.
Нажимай, Лаврентій. Щось у нас з мене падає.
Und Slytherin wird dich auf den Weg zu wahrer Größe bringen, daran besteht gar kein Zweifel.
Поняв? Слізерін мені.
Serpeverde ti aiuterebbe sulla via della grandezza.
Я і не сумнівалася, що мені Слізерін попадеться. А ну-ка, подожди, Лаврентій, зараз нажмемо кнопку, знаємо, хто тут.
Какую-то щековнину.
Ну, Добі, звісно, крутий вообще. У нього руки шевеляться, голова, да, Марк, покажи. Ага, клас. Зараз подивимося, що тортик як вийде.
Да.
Отакий до Добі тортик получився. На такі підставочки, дивіться, які прикольні з Лего. Книжка, яку він має тримати. І ось такий Добі в нас вийшов кайфовий великий. Клас, тепер буде прикрашати нашу кімнату дитячу. Кайфовий, Марк?
Да.
Давайте спочатку розпаковуємо цей, да?
Дуже великий, да, мам?
Да. Давай, Лавро.
Акула.
Покажіть, який великий.
Куди акула з води?
Да, ну давайте нам розпаковувати, а потім будемо дивитися, що це таке. До воду треба наливати. Вау, я так люблю ігри з водою. Просто нереально. Да, дуже круто. <laughs> Все буде в воді. Ні, ще яке набирати воду, давай розпаковувати спочатку.
Получится. Пляшку. Я тебе не ну що, пляшку можна?
Давайте, розпаковуйте.
Там ще 15, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
А ну-ка, ще нічого у нас не сложено, але ми зробимо отак. Да, хлопці вже все розложили. Все класно зложили. Вже навіть води поналивали.
Мама, я теж хочу. Я теж.
Хорошо. Машинка була салатового кольору. Я думала, що така Hot Wheels, як звичайна, що змінює колір.
Я теж хочу.
Щас я говорю. Що змінює колір, така звичайна машинка. Ви знаєте, ну такі машинки, що просто ти лиш воду, вона змінює колір, а потім ставиш в холодильник, вона стає знову нормального холоду. Але це машинка з краскою, дивіться, все в зеленій красці.
Ну, мама,
Покажи, Марк, свої руки. Ось таке все в зеленій красці.
я теж хочу. Та, ні, то вона опасна.
Що ти хочеш?
Машину.
То разом граєтеся?
Вона погибает. А це типа вже получається зелена жижа.
Угу.
Якась опасна жижа. Да?
А ще забула показати ось такі класні піжамки однакові Віка передала з H&M. Зараз будемо дітей в них одягати і будемо вже прикрашати ялиночку. Зараз будемо прикрашати нашу ялинку, створювати собі новорічний настрій. Діти вже тисячу разів відсвяткували, отримували подарунки і в садочку, і в школі, майже навіть на канікулах. А зараз, коли ви дивитесь це відео, це вже перед самим Новим роком, я думаю, 30 чи 31 число. Надіюся, що 30-го я встигну це відео виложити на YouTube. Але навіть якщо 31-го, то нічого страшного, буде якраз вам відео під нарізання ваших новорічних салатів. Що я хочу вам побажати в новому році? Я хочу вам побажати, щоб ви знайшли в собі ось цю надію. Я впевнена, що все буде добре у всіх нас, нашої України, по-іншому бути просто не може. Таких чудових людей не може бути по-іншому, тому Будемо надіятися, що в цьому році буде в нас перемога, що ми заживемо нарешті мирно в своїй країні і всі зможуть повернутися у свої домівки. А ще, що хочу вам побажати, щоб ви обов'язково слідкували за своїм здоров'ям, не тільки за фізичним обов'язково. Ми маємо бути до перемоги готовими і здоровими, але і, звісно ж, ментальним здоров'ям. А в цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку психологів онлайн. Скануйте ось цей QR-код на екрані або переходьте в посилання, яке я залишу під цим відео. Там ви зможете знайти посилання на додаток Mindly, в якому ви зможете обрати свого найкращого психолога. А щоб знайти не лише кваліфікованого спеціаліста, тому що в Mindly вони всі кваліфіковані спеціалісти з відповідною освітою, а й ідеально саме для вас, пройдіть ось цей тест, який ви бачите на екрані, і сам додаток вам покаже найкращих для вас спеціалістів. А вам вже залишається лише по відеовізитівці вибрати того, хто вам ближче до душі, і назначити йому сеанс. А від себе я дарую промокод на 10% знижки на перший сеанс з будь-яким психологом, який вам сподобається, за ось цим от промокодом. Переходьте в додаток, проходьте тест, вводьте промокод, назначайте сеанс і будьте здоровими. Пам'ятайте, ви у себе одні і повинні в першу чергу дивитися за собою, слідкувати за собою і бути щасливими. Тоді всі навкруги також будуть щасливими. Чого вам і бажаю в новому році. Так класно? Є новорічний настрій? Давайте. Високо. Треба стульчика взяти, може. Цілий процес, да, серйозно? Будь здоров. Давайте, хлопці. Давайте по черзі. Нашого обоє власне, на йолку, щоб подати. На ялинку, точніше. Як гарно виходить, да? Вам подобається? Давайте всю самі прикрасти. Я вам гірлянду вже повісила. Тепер ви маєте все прикрасти. Покажіть, що у вас тут ще є. Дивіться, і фігурки розставити, бачиш? Там і віночки є новорічні, і квіточки, і пакетики. І навіть Санта-Клаус. Чи хто це? Це Миколай.
А що не Санта-Клаус?
Ну, вони Санта-Клаус, де у нас Миколай?
О, а це я хотів.
О! <laughs> Це Теді минулого року порвав. Бачите, треба дати бабі Наташі, щоб вона зашила.
Доставай, тяни. Бери другу, якщо не виходить.
О, я тут сердечко. Мама.
О, вау! Наша новорічна красуня готова, як ви бачите. Надіюся, що ваші новорічні красуні <laughs> також вже готові. Столи ломляться просто від неймовірної смачної їжі. А з вами ми вже зустрінемося у новому році, як і у новому відео. Це будуть нові відео з Карпат. Ми починаємо рік Карпатами. Я надію, що це будуть сніжні Карпати, тому що поки якось так не виходить, але будемо надіятися, але зимові точно будуть. Їдемо спочатку в Буковель, а потім в Яремче. Покажемо, як буде виглядати цей перший сезон 25-го року. Свіженькі-свіженькі Карпати. Тому до нових зустрічей. А вам бажаю гарно провести цей новий рік, гарно відсвяткувати, щоб ваші свята пройшли неймовірно класно, просто неймовірно казково. І впевнена, що в новому році нас всіх жде дуже велике щастя. Тому до нових зустрічей і бажаю щасливого нового року і веселих вихідних. Бувайте!